З настанням літніх канікул на Житомирщині почастішали випадки зникнення дітей. Таку тенденцію відзначають правоохоронці.
Так, от в період, навіть взяти як приклад, минулий тиждень, то в розшуку перебувало близько 10 дітей.
У більшості випадків діти йдуть з дому, посварившись з батьками або шукаючи нових пригод. Практично усіх зниклих дітей знаходять упродовж доби. Кілька днів знадобилося правоохоронцям для пошуків дев'ятикласника Сергія Кириченка, який зник 29 травня, і 14-річної Вікторії Лошак, яка пішла з дому 13 червня.
Було два таких звернення, коли дівчинка близько 5 днів не була вдома, не було про неї інформації. Тоді було орієнтовано все особовий склад, відпрацьовувалося місто Житомир, розміщена інформація була в інтернет-мережі. Дитину знайшли. Вона бродила містом Житомир, саме мандрувала, і добрі люди її запросили до себе, вона в їх переночувала. І коли вони побачили саме цю інформацію, листівки, також в інтернет-мережі, вони одразу зателефонували на 102 і приїхали працівники міліції. Дитину було повернуто батькам. Як встановилося в подальшому, що був конфлікт в сім'ї, вона вважала, що от вона лишня, що не хватило їй тієї батьківської уваги, тепла, і от вона пішла. Та ж сама ситуація з хлопчиком. Він раніше залишав місце проживання, працівників міліції вже була інформація, де він може бути, і по гарячих слідах останнього повернули.
Щоб уникнути подібних проблем, батькам правоохоронці рекомендують частіше спілкуватися зі своїми дітьми, аби знати, де вони проводять вільний час, слідкувати за їх сторінками у соцмережах, а у разі зникнення, не зволікаючи, телефонувати в міліцію. З початку року до правоохоронців надходило близько сотні звернень щодо пошуку дітей. Нині зниклими вважається 17-річний студент Максим Верещак, а також Віка Войцехівська, яка зникла у 2005 році.